Друзі, усім привіт! В продажі маємо Renault Megane 2008 року в кузові універсаль з двигуном 1.6 бензин на п'ятиступеневій коробці передач. Автомобіль без жодного підфарбування, весь в рідній фарбі, на оригінальних легкосплавних дисках, на новій літній резині. У нас сама максимальна комплектація, клімат-контроль. Зараз покажу вам зовнішній вигляд даного автомобіля. Ось такий вигляд даного авто, омивачі, галогеночки. Що у нас ще є? Так, рідне лобове скло. Всі стекла рідні, надаю VIN-код для перевірочки. По салончику у нас 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також з цієї сторони сидіння також не шилося, кермо не фарбувалося, не перешивалося, все в рідній фарбі. Круїз-контроль, 186 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Позаду також все гарно, все без зауважень. На всі оригінальні коврички. Такі в нас шторочки, сіточка позаду. Зараз покажу вам. Також позаду у нас є всі полочки, сіточки, резиновий коврик. Що там у нас є? Запаски, нова запаска, вогнегасник, аварійка, аптечка, все-все комплектне, яке потрібне для даного автомобіля. Також звідси все покажу вам. Тут ніде не побито, все гарнесеньке, цілесеньке. Також з цієї сторони одразу надаємо VIN-код для перевірочки. З цієї сторони також без зауважень. Зараз пройдуся товщиноміром, перевіримо на лакофарбове покриття. 129, 124, 100, 132, 109, 108. Все в рідній фарбі, навіть арочки не підфарбовувалися. 130, 108, 124, 109, 119, 109 і криша 101. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, чистий 2008 рік. Всі стекла рідні, включаючи лобове, всі полочки, шторочки, все присутні, аварійні знаки, домкрати, запасочки, все є. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.